В одному із місць Писань пише, що ми храм Святого Духа Святого. І як добре, коли Дух Святий перебуває в нас, ми живемо, ми рухаємося, проживаємо життя, ще є така пісня «Життя нелегка річ». І воно дійсно, коли ми живемо, коли ми проживаємо, а брат Толік казав приготовитися, і поки дає Бог час, це дуже добре, щоб ми були готові, приготовлені, готові. І я теж трошечки роздумовував над Словом Божим, і задалося мені одне місце пророка Міхея, сьома глава, сьомий і восьмий віршик, роздумовуючи над життям, над тим, що дійсно життя не є легким, і воно є різним. По-різному є взлети, є падіння, десь є легко проживати, десь є тяжко, десь порівнюють життя із тою лодкою, котра пливе в океані життя, в бурхливім світі. І кажуть, як добре, коли Христос є в цій лодці. Як добре, коли Христос є в нас, коли Він іде з нами. Михей, він проживав за декількох царів, це Йотам, Ахаз та Єзекії. Це було фактично той період, коли Михей проживав. І ось слово було до Михея, він там пророцтво мав до ізраїльського народу, до Самарії. Але я би хотів саме слова Міхея прочитати, це сьома глава, сьомий, восьмий віршик, де він каже: «Я ж спрямую свій погляд на Господа, очікуватиму Бога мого спасіння. Мій Бог мене вислухає. Не радій з мого горя, мій вороже. Хоч я і падаю, проте я встаю. Хоча іноді трапляється темрява, Господь моє світло». Такі слова Міхей каже і каже, що я спрямую свій погляд на Господа, очікуватиму Бога мого спасіння. А в наступному віршику не всіх текстах є, не всіх перекладах є цей текст, де пише «Не радій з мого горя, мій вороже». Але в усіх текстах є наступні слова: «Хоч я і падаю, проте я встаю. Хоч іноді трапляється темрява, Господь моє світло». Цікавий текст Слова Божого. І якщо в контексті дивитися нашого життя, яке ми проживаємо, То цей текст говорить про те, що Міхей проживав нелегкі часи. При тих царях були моменти нелегких часів. І він розуміє і каже, хоч я і падаю, проте я встаю. Життя християнина, ми десь говоримо, ну все, я прийняв Христа, тепер я переможець, я от все йду, у мене нічого більше не трапиться, бо я з Христом. Але життя, воно така річ, що воно проходить, і є взлет, і є падіння. Є моменти, де людина молиться і, здається, небо закрите. Бувають такі моменти в житті. Бувають такі моменти в житті, коли ми не знаємо, як поступити і як, яке рішення правильне вибрати. Ми не знаємо. І такі моменти життя бувають. Далі він каже, хоча іноді трапляється темрява, Господь моє світло. Ці моменти життя ми проходимо. Хтось каже, та де, все, все так буде плавно, добре. Ні. Життя воно різне. Один цікавий приклад є, я би хотів його порівняти із цими словами Міхея. Це історія, записана в Євангелії Матфія, чотирнадцята глава, з двадцять другого по тридцять третій віршик. Ця історія, коли нам чудово всім відома, коли Петро йшов по воді. Я би хотів її всю зачитати і декілька моментів цього, цієї події нагадати нам. чотирнадцята глава Євангелія від Матфія, двадцять другий віршик і нижче. І зараз же звелів Ісус своїм учням сісти в човна і плисти раніше за нього на інший бік. А він тим часом відпустить людей. Відпустивши народ, піднявся сам на гору, щоб молитися. І як звечеріло, він залишився там на самоті. Човен уже був далеко від берега. Його кидали хвилі, бо дув супротивний вітер. У четверту сторожу ночі Ісус прямував до них, ідучи по морю. А учні, побачивши, що він іде по морю, жахнулись, кажучи, що це привид, і зі страху закричали.
Зараз же сказав їм Ісус: «Кріпіться, це я, не бійтесь». Петро, озвавшись до нього, сказав: «Господи, коли це ти, накажи, щоб я прийшов до тебе по воді». Він же сказав: «Йди». І, вийшовши із човна, Петро пішов по воді, щоб іти до Ісуса. Та, побачивши сильний вітер, злякався, почав тонути і закричав, гукаючи: «Господи, спаси мене!» Ісу... І зараз Ісус, простягнувши руку, схопив його та й каже йому: «Маловірний, чому ти засумнівався?» Коли вони увійшли до човна, вітер стих. А ті, які були в човні, поклонились йому, кажучи: «Ти насправді є Божий син». Історія відбувається на морі, озері. І ми бачимо, що Ісус Христос каже учням: «Сідайте і пливіть». Він відпускає народ, сходить на гору, помолиться і йде по воді до них. Супротивний вітер, вони не бачать Ісуса, вони потерпають у бедствії. Але Ісус іде до них. Коли я читаю цей текст, то я зауважую цікавий момент саме про Петра. Коли вони бачать Ісуса Христа, то Петро, озвавшись до нього і сказав: «Господи, коли це ти, накажи, щоб я прийшов до тебе по воді». І знаєте, як ми собі уявляємо цю картину? Ну, я собі так уявляю. Море, і він іде по воді. Але завжди в моїй уяві було чомусь спокійне море. Але це був бурхливе море на той момент. І Петро іде по воді. І далі каже: та побачивши сильний вітер, злякався, почав тонути і закричав, гукаючи: «Господи, спаси мене». Я думаю, що в цьому залі багато людей вміють плавати. І хоч один раз в житті, але плавали. І знаєте, є велика різниця, де плавати.
В басейні, в річці, в озері, на морі є велика різниця. В Солотвині, де велика концентрація солі, теж велика різниця, де плавати. Чим більша концентрація солі, тим легше плавати, бо вода вас тримає на воді. Чим менша концентрація солі, тим вода менше тримає вас на воді. Але погодні умови грають велику роль. Мені одного разу довелося плавати в погані погодні умови. І я скажу одне, коли ви пливете, і море спокійне, коли море не накриває вас, і ви пливете, і все ніби добре. Так і наше життя. Коли ніби все добре, коли ніби все спокійно, ми пливемо, ми радіємо, у нас все добре, нема ніяких перешкод, все нормально. Але коли в морі хоч чуть-чуть штормить, і ви трапляєтеся у воді, то пливсти не так легко. Навіть якщо ви добре плаваєте, то ритм, ритм дихання при плаванні в шторм, він збивається. По одній причині, що коли ви пливете, то хвилі накривають вас, і ви не бачите того берега, куди вам треба пливсти, бо великі хвилі. І в той момент не так легко пливсти. В такий момент людину опановує паніка. Мені не так треба було багато проплисти, метрів п'ятдесят до берега. Але коли сильний вітер, коли хвилі накривають тебе, паде дуже сильний дощ, то тяжко пливсти. Дуже тяжко. І от в цей момент, коли в наше життя приходить сильний шторм, а він може бути по-різному. Може по здоров'ю, може по обставинам, може ще по чомусь. Воно нелегко казати, як все добре. В той момент, коли Петро потопав, коли Петро, той, хто рибак, котрий гарно плавав, вмів плавати, у воді був не перший день, він знав, як плавати. Але коли на той момент сил, дув сильний вітер, Петро потопав, і він кричав. І він кричав і казав: Господи, спаси мене. Коли в нашому житті є якісь певні перешкоди, Михей каже, що Хоч я і падаю, проте я встаю. Процес, процес не зупинитися. Якщо ми зупиняємося в штормі і перестаємо гребсти, ми тонемо. І якщо ми перестаємо в нашому житті рухатися за Ісусом Христом, як сьогодні брат Олі каже, пильнувати над собою, поправляти себе, якщо ми це перестаємо, ми падаємо. Ми вже далі не можемо рухатися. Міхей каже, я встаю. Це процес не зупинятися, як би не було тяжко. Легко не зупинятися, коли все гладко, все добре, нема перешкод, ми йдемо, все, сонце світить, квіти ростуть, все замечательно. Але знаєте, як легко зупинитися, коли руки опускаються, коли ми не бачимо берега, коли ти не бачиш, що далі буде відбуватися, то дуже легко зупинитися. Але далі він каже, Міхей каже, хоча іноді трапляється темрява, Господь моє світло. Правильна надія, правильне бачення, правильний поклик до Ісуса Христа. Петро теж правильно зробив. Він не поклався на свій професіоналізм. Він не поклався на те, що він моряк і знає, що робити, але він каже: Господи, спаси мене. І як добре в наших таких моментах життя шукати Ісуса Христа. Навіть коли опускаються руки, навіть коли тяжко нам рухатися, ми не бачимо берега. Може, у нас вже й немає сил гребсти до того берега. Може, настільки хвилі накривають нас, може, не тілесні, може, моральні. Може, десь морально ми убиті, але є Христос, котрий не залишив Петра у тій бурхливій воді. Є Господь, котрий не залишив Міхея, коли навіть приходила темрява в його життя. Сьогодні дуже важливо, коли у мене такий період життя не із легких, не опускати руки.
але піднімати їх вгору до неба, взиваючи до Ісуса Христа, шукаючи зустрічі з Ісусом Христом, шукаючи цей момент, коли Бог приходить в наше життя саме у такі моменти. Як часто раніше, браття, з цього місця раніше звучало часто це порівняння, коли хтось там йшов по, по піску, і він бачив два шляхи, а потім бачить в трудності один шлях і каже: «Господи, ти залишив мене». А той каже: «Ні, я тебе ніс на руках». Навіть коли Петро, йшовши по воді, я не знаю, скільки він відійшов від тої лодки, я не знаю, скільки він метрів пройшов по воді, але він йшов. І далі пише, коли Петро, гукаючи, сказав: «Господи, спаси мене», то мені подобається ця фраза, це тридцять перший вірш Євангелія від Матвія, чотирнадцятої глави, каже: «І зараз Ісус, не завтра, не післязавтра, не почекав, поки він захлебнеться, але слово пише: і зараз Ісус, простягнувши руку, схопив його та й каже йому: зараз. Господь завжди поряд. Господь є той, котрий не залишає. І навіть коли ці хвилі бурхливі накрили, Ісус поруч. Він не дасть закинути тій душі, котра завжди шукає Христа. Бог не дасть загинути тій душі, котра стремиться бути з Христом. Хоча життєве море різне. То штіль, то буря, але з Христом завжди легше це все долати. Навіть коли є неопределенність в нашому житті по відношенню до різних речей, саме головне, щоб була одна определенність – це Ісус Христос. Тверде основання, на якому ми стоїмо з вами. Апостол Павло до Галатів. Перша глава, я зачитаю перші п'ять віршиків. А він каже: Павло, апостол, не від людей, не через людину, але через Ісуса Христа і Бога Отця, який воскресив Його з мертвих. Та всі брати, що зі мною до галатійських церков, благодать і мир вам від нашого Бога Отця і від Господа Ісуса Христа, який віддав самого себе за наші гріхи, щоб визволити нас від теперішнього лукавого віку, за волею Бога і нашого Отця, якому слава на віки віків. Амінь. Апостол Павло каже, який віддав самого себе. Ісус Христос, який віддав самого себе за наші гріхи, щоб визволити нас від теперішнього лукавого віку, за волею Бога і нашого Отця. Тому, дорогі брати та сестри, яка б не була скрутна ситуація, може, у вашому житті, у моєму житті, завжди шукайте Ісуса Христа. Нехай Господь, а Він буде центром, основою нашого з вами життя. Тому що в Ісусі Христі ми зможемо пройти різні випробування. Ми десь бачимо життя, коли ми навіть прочитуємо життя Давида, то ми його прочитали і ми його бачимо все. А наше життя, ми лише можемо бачити те, що ми прожили. Ми не бачимо, яке воно ще буде попереду. Тому, як добре, коли ми надію покладаємо на живого і всемогутнього Господа Ісуса Христа. Я би в цій молитві хотів подякувати Богу, що ми маємо цю надію в Ісусі Христі. Подякувати Господу, коли ми молимося і взиваємо до Нього, то Він зразу протягує свою руку. Хоча деколи ми думаємо, чому це з нами відбувається, чому так, чому не інакше. Але Бог знає, як воно буде краще для нас впоследствии. Коли Даніїла кидали у львіний рів, хоча він не казав, що він не согрішив проти царя, нічого, але його кидають в львіний рів. Я думаю, що, може, на той момент Даніїл думав: Боже, я праведний, все добре роблю, чому мене кинули у львіний рів? Але його кинули у львіний рів. І він це мусив прожити. Але Бог закрив пасть львам. Сьогодні, якщо в нашому житті якась тяжка ситуація, надію покладаймо на Господа. В молитвах приходьмо до Нього. Він той, котрий може вивести. Навіть деколи нам здається, що це вже кінцева ситуація нашого життя. Але повірте, що лише Бог ставить крапки і лише Бог ставить запяті у нашому житті. Тому в цій молитві я би хотів подякувати Господу за те, що Бог дарує нам спасіння. Помолитися за тих, у кого, може, сьогодні дійсно такі бурхливі води життя, щоб Бог укріпив, дав сили пройти ці життєві перешкоди лише за Ісусом Христом.